Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікавий проект MOONRAY. Впевнений, що кожен хотів би заробляти, просто граючи в ігри. Так от сьогодні в нас достойний представник GameFi сегменту, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Однак, перш ніж ми розпочнемо, невеличка ремарка із закликом підписуватись на телеграм-канал, адже сьогодні, зокрема, наше ком'юніті винесло дуже приємний дроп від проекту Пінгвіни, який є доволі цікавим в сегменті NFT. Так от, вони роздали дроп своєму токені просто за ончейн активність в мережах Солана та Ефір. І, зокрема, однією з активностей був стейкінг токену Меми. Про нього я писав неодноразово, ми брали участь в різноманітних IDO, і, власне, за цю активність нам дали хороші винагороди. Загалом підписники винесли від 100 до 300 доларів, були і менші, і більші цифри, але сам факт дуже приємний. По факту, за наші якісь прості дії, направлені зовсім в іншому напрямку, нам дали приємний дроп, і впевнений, що на локальному бичому ринку таких дропів буде багато, тому потрібно проявляти активність і бути в курсі усіх подій. Що ж, переходимо безпосередньо до теми відеоролику і розпочнемо наше знайомство із сайту CryptoRank. Адже нам потрібно розуміти фундаментал, звичайно, візуальна частина, геймплей – це, звісно, круто, але ми працюємо на фінансових ринках і, відповідно, нам потрібно опиратися на цифри. І з цифрами, як на мене, тут все в порядку. Залучив проект понад 10 мільйонів доларів, було декілька фінансових раундів, і тут справді серйозні фонди, зокрема Animoca Brands, Republic, Cardano Foundation та інші. Тобто ми розуміємо, що в даний продукт повірили, побачили в ньому потенціал і вирішили інвестувати задля того, щоб отримати прибуток. Власне, перший результат буде отримано вже завтра, адже лістинг токену вже анонсовано і, власне, 18 грудня буде день X. Ми бачимо, що в своїх соцмережах, зокрема в Twitter, вони вже анонсували домовленість з Bybit та KuCoin. Як на мене, це непоганий стартовий набір. Також ми бачили, що є невеличке IDO в рамках Gate стартапу, відповідно, лістинг на Gate також буде. Можливо, тут підтягнуться MEXC та BitGet, і знову ж таки буде дефолтний набір хорошого проекту, який виходить на достойному рівні. Адже, як ми знаємо, потрапити на Bybit зовсім непросто, і це вдається далеко не усім проектам. Що стосується їхніх соцмереж, то, в принципі, нічого особливого тут немає, доволі пристойна кількість підписників. Нам, власне, важливо розібратися, що це за проект. По факту, це Play to Earn гра в жанрі ось такого RPG.
Давайте детальніше більш розглянемо геймплей, адже, як на мене, виглядає він доволі захоплююче. Що ж, давайте поринемо в ігровий всесвіт MOONRAY. Бачимо, що ігровий режим виглядає наступним чином, тобто це якісне RPG, яке дозволяє боротися з суперниками і, відповідно, прокачувати свого персонажа. Я, звісно, не сильний в іграх, не зовсім стежу за трендами, але бачу, що бойовка зроблена на якісному рівні і взагалі про їхній рівень говорить багато індикаторів, про які поговоримо згодом. Бачимо, що тут в нас є різні види зброї, різні персонажі, різні локації і так далі. Тобто вони заточені на те, щоб зробити справді якісний продукт, який буде користуватися популярністю, а криптовалютний напрямок – це вже додатково. Тут зібралася якісна команда, в якої широкий досвід роботи з Web 2 іграми, і ось така інтеграція у Web 3 – це скоріше додатковий розвиток екосистеми. Бачимо, що тут було пророблено доволі багато роботи, і впевнений, що в такого продукту безумовно є майбутнє. Ну і на завершення давайте розглянемо офіційний сайт. Основна кнопка – це Play Now. Тут ми можемо перейти в Epic Store і встановити саму гру. Бачимо, що в неї доволі високі оцінки. Тут в нас відображається геймплей, тобто тут є коротка інформація і бачимо, що все створено на доволі серйозному рівні. Що стосується майбутнього розвитку, то, зокрема, в Twitter-аккаунті вони повідомляють, що вже на початку 2025 року гра буде представлена в Steam та в екосистемі PS. І це, звичайно, величезне досягнення, адже по факту це дві основні GameFi платформи, на які, власне, створюються ігри-мільйонники. Тут ми можемо говорити про абсолютних топів, які збирають там мільярди доларів з продажів. І те, що MOONRAY прагне дійти до їхнього рівня, це, звичайно, дуже похвально і вказує, звичайно, на їхні перспективи та далекоглядні плани. Тут безпосередньо зображається інформація про різні мапи, ми можемо, бачимо, їх змінювати і безпосередньо читати історію. Також вони навіть випустили книгу, присвячену грі. Загалом все створено на якомога вищому рівні, тому рекомендую стежити за лістингом їхнього токену, який відбудеться вже 18 грудня, тобто завтра. Цілком можливо, що він стане майбутнім топом в сегменті GameFi, і ми зможемо на ньому непогано заробити. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, ось такий короткий формат відеоогляду проекту вам зайшов. Готую для вас багато цікавих навчальних матеріалів, які будуть корисні як для новачків, так і для більш досвідчених користувачів, тому залишайтесь на каналі. А за традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.